Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт. Це смажене морозиво. Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. О, це просто. Бабуся, ми з тобою теж так уміємо. Тиш, тиш, ти диш. Простіше простого. Слідкуйте за своїми рухами, юна леді, і не розкидайте продукти на кухні.
Okay.
Ось що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Потрібно вилити молоко із вершками на рівну поверхню. Порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики. Так я теж так можу. Різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає бліднувато. Прикрашу райдужними цукерками Skittles. Цукрова трубочка для краси та печиво Орео. Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так. Дуже добре. Полью їх полуничним соусом. Бабусю, ти робиш неправильно, а соус мені теж знадобиться. І ще покладу мармеладних ведмедиків. І ще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально! Яка жахлива подача. Ось, Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор.
Yes!
Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі, як у найвишуканіших ресторанах, я використаю сухий лід. Додам трохи диму та поміщу його під кришку. Вуаля! Яка краса вийшла у шеф-кухара! Неймовірна подача! Так, морозиво від бабусі виглядає не так ефектно, як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиво сподобається дитині Глорії найбільше. Хочу це. Вау, тут полуниця із вершками. Дуже смачно. Ого, який туман! Що там? Вау, те, що я хотіла, як багато диму.
То воно ж таки кисле. Це виглядає дивно. І на смак теж не дуже. Я обираю це. Ура, це моє! Я знала, що тобі сподобається, сестричка. Бабуся, Глорія просить їсти. Я хочу льодяник, ось такий, різнобарвний, на паличці.
All right, all
А, такий, зрозуміло. Бабуся раніше такі весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор, додамо його у воду, а тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт, Емо, повторюшка. Вічно вони сваряться, так начебто нічого складного. Цукор та вода. Покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так. І просто перемішувати. Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам. І додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабусю, дивись та вчись. Точно. Глорія хотіла різнобарвний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застигла, тепер можна збирати льодяник. Нічого собі. Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Внучечко, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий джгут. Як робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не їстівний, зате гарний. Виходить непогано.
Ще трішечки. Зараз скрутимо. Ось так. Все, готово. Що ти вибереш, Глорія? Льодяники від бабусі, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа? Я хочу це. Виглядає звичайно. Який дивний у нього смак. Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. Дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Ура, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на тонкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати? Потрібно знайти щось слушне. Що ж? А, знайшла. Мій грібінець. Який жах. А що, ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю, насадити на палички, і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по-старому. Посмажу картоплю у сковорідці. Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? Я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати. З паприкою та сіллю. Бабуля теж доробила. А моя подача – це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось, онучка, їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від шефа просто краса. З чого б мені почати? Це що таке? Як багато кетчупу. Це, напевно, готувала Джейн. Вона обожнює кетчуп. Нічого, їсти можна. А це що? Смажена картопля? Зовсім не те, що я хотіла. Вау, які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, я обираю їх. Yes, я перемогла.
Ого, це кіндер! На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи, величезні.
Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман! Сире яйце! А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти сирі яйця. Точно, можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой-ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж... В тебе теж? Фу, це ж... Так ми знаємо, що це. Як смердить, жах. А в мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше нутелла, а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Це все нутелла, причому дуже смачна нутелла. Ось, Остін, спробуй. А, фу, хоча, смачненько. Ще й багато, прикольно. Пригости Емму. Точно, Емма, тримай. Бяка. Ой, прикольно. Дай мені ще. Фу, риба, вона мерзена і смердить. Емма, починай. Так, Емму, давай. Ну, у мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гидота. Остін, продовжуй.
Okay.
Я не зможу, вона смердить. Краще її відпущу, нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія, час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр. Пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось, тримайте, рибу ж смачнішу ви навряд чи їли.
Цікаво, що ж цього разу? О, блін, одна і така маленька чіпсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Не маєш одного, подивися на Емму. Я готова її проковтнути. Що дивитись, вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, поділимо на двох? Ні, проси у Емми. Справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. Ну ж бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. А, я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко. Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось, тримай. Бери мій. Ні, мій. Я сказала мій. Не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія, їж. Я, може, не треба. Швидко їж. Добре, добре. Я як дракон, мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час. Згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та це ж цукерки. Червоні, тобто мої улюблені. Круто. Гей, хоча ні, сидіть там. Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун-гігант. А, різня! Я майстер очищувати кавуни. Це виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком? Увага! Смертельний номер! А, випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде. Що ж робити? Здається, знаю. Якщо не можна зняти кавун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть.
О, подивіться, це ж броколі. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву. А мені подобається. Подобається ось це? Так ти божевільний. Але ж почну я. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться й мені. Мене зараз вирве. Фу. Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ага. Броколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно, я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура, дивіться, вийшло. Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я... Цікаво, наскільки можна збільшити печиво? Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось Орео. Круто, це ж мої улюблені маршмеллоу. Згоден, вони просто чудові. Так, але чому у вас так багато, а в мене тільки одна зефірка? Але я вже знаю, як її з'їм. Всі люблять смажений зефір, то чому б мені його не приготувати? Але це буде не просто смажений зефір. Використовувати його я буду як соус для цього печива. Як смачно. І не потрібні мені ваші купи маршмеллоу. Може, обміняємось? Я згодна. Клас! І справді дуже смачно. А всю цю купу маршмеллоу я перемішаю з шоколадом. І допоможе мені у цьому гострий соус табаско. Гострий соус? Але навіщо? Зараз дізнаєтесь. А! Та вона ж зараз згорить! Разом з усіма маршмеллоу. Спокійно, все супер. Але тепер у мене ціла миска соусу для крекерів.
Стій! Ой, здається, я сил не розрахувала. Ти чого робиш? Навіщо штовхатися? Я не хотіла, давай поміняємося. Я не проти. Клас, тепер у мене теж є печиво зі смачним плавленим маршмеллоу. У тебе багато. Можна і з Ітаном поділитися. Ненажера. Та ще й такий неввічливий. А я приготую тобі ще соусу. Вона знову готує щось смачне. Мабуть, цього разу я спробую не соус, а коктейль. То ти просто геній. Додам туди ще всяких смакот. Полуничка та цукерки підійдуть якраз. А ще все це можна залити вершками. Виглядає смачно. Як же апетитно. Дай мені спробувати. Тоді й мені дай. Заспокойтеся, їжте свої маршмеллоу. О, мої улюблені Дорітос. Та ще й яка пачка, просто величезна. А ось і ні, моя пачка зовсім маленька. Шкода, але я їстиму свої. Як смачно. Я теж більше не можу терпіти. Мені потрібен табаско. Гей, акуратніше. Ого, як багато гострого соусу. Я знаю, я ж сміливий, тому мені ніякої табаско не страшний. Ого, який сміливий. Але і це ще не все. Дорітос можна макати в дуже смачний соус. Потім вони будуть ще смачнішими. Смачнішими, кажеш? Тоді дай мені спробувати одну штучку. Що? Так це ж вогонь! Як гостро! Що таке? Знатимеш, як красти мої чіпси. Мені терміново треба заїсти. Не допомагає. Дайте води. Ось соус, він може допомогти. Давай його сюди, швидше. А, він теж гострий. Як ти це їш? Яка ти слабенька, Джулія. Тепер ти їж. Так, я, але в мене так мало чіпсів. Та ви знущаєтесь, це просто якісь крихти. Так, буквально крихти. Ого, все-таки пощастило мені. І чіпси тут он які величезні. Здається, я точно наїмся. Тепер мої чіпси виглядають не дуже. Кавуни – це, звичайно, круто, але тільки коли вони великі. Як у мене. У мене ось він і справді величезний. Нічого собі. Так, гігант. Нехай у тебе більше, але мій кавун не менш смачний.
Дуже соковитий і смачний. Просто їсти кавун – це нудно. Тому я дещо вигадав. Що ти робиш? Навіщо тобі дірка в кавуні? Вона мені потрібна для того, щоб випити з кавуна весь смачний сік. Яка смакота! Шарлотта, залишилася тільки ти. Я знаю, я їстиму кавун по-старому, ложкою. Як же смачно! І смачно, і так соковито. Клас! Прикольно. Так, виглядає класно. Це не тільки так виглядає, це так і є. А ще тепер до цього кавуна можна додати смачний напій. Він додасть йому ще яскравішого та неймовірного смаку. А напоїв багато не буває. Вау, як же це круто! Я б спробувала такий кавун. Чим я зараз і займусь? Це просто чарівно. Тоді й ми спробуємо. Ось і ні, це все моє. Не хочу ні з ким ділитися. Жадіно. Може, підсипемо їй трохи ментоса? Я тільки за. А, що ти натворив? Я тепер вся мокра і страшенно липка. Клас, нутелла, але чому ж так мало? Та ще й ложка геть яка величезна. На мене так все ідеально. І ложка нормальна, і банка нутелли. Згодна. Тільки подивіться, як багато в мене нутелли. Це просто супер. Та вже, прикольно. Дуже прикольно. А як же смачно! Глянь на нього, він уже їсть. А в мене маленька ложка. Так, давай змінюватися. У мене навпаки величезна. Ні, жодного обміну, це не за правилами. Так ви точно не обміняєтеся. Це ще що за знущання? Як тобі не соромно? Ну, значить, доведеться їсти так. Смачно, але їсти цією ложкою я вже втомилася. Справді втомилася. Знаю, а мені так подобається на це дивитися. Пальцем теж їсти незручно. Хоча нутелла дуже смачна. Може, перегризти мотузку? Згодна, це може допомогти нам. Здається, потрібно було їм роти закрити. Їх можна було так просто розв'язати. Шарлотто, пропоную тепер перев'язати цього генія. Згодна повністю. Не будьте такими жорстокими. А тепер тобі ще й рота треба заклеїти, щоб поменше балакав. Говори, говори, а ми поки що твою нутеллу з'їмо.
Як круто, це ж моя улюблена жуйка. А в мене її ще й так багато. Це у мене її багато. Вона яка величезна. А ваші жуйки просто дрібниця в порівнянні з моєю. Так поділися. Ану прибрали руки, це моя.
Okay.
Гаразд, тоді почну я. Перед тим, як жувати, потрібно відгризти всі пачки. Ге, навіщо в мене кидатися? Вибач, я не хотіла. Тепер я. Акуратніше, боляче ж. Пробач, я не хотів. У мене не тільки найбільша, але й найсмачніша жуйка. Тепер і я можу скуштувати свою хуба-бубу. Як смачно! У мене також буде смачно. Але я так хочу спробувати твою жуйку. Хочеш? Так тримай. Який невихований. Та ладно. У мене вже все. Треба взяти витана. Ану не чіпай. Ти що наробив? Плювати то навіщо? Щоб менше крала. Він і в мене плюнув. Взагалі совісті нема. Досить балакати, краще оцініть, який я міхур зараз надую. О ні, він же поглине нас усіх, а потім вибухне. Треба його луснути. Погодьтеся, весело було. Дуже.